Дівчат, всім привіт! Сьогодні класну підборочку зробила по мозаїці, декілька комплектів. Раніше ви їх взагалі не бачили у мене на каналі. Також декілька улюблених моделей без каміння. Дівчат, хотіла сказати ще щодо замовлень. Більшість посилок сьогодні виїхало. Я позавчора-вчора взагалі була не в ресурсі, як то кажуть, через погоду. Тому деякі замовлення затримались, але сьогодні все поїхало, окрім Укрпошти, вона поїде в понеділок. Що ще я хотіла важливого сказати? Я про це зазвичай в кінці відео наголошую, але дехто взагалі не додивлюється до того моменту, тому кажу зараз. Приблизно тридцять відсотків глядачів, які дивляться відео, вони не підписані на канал, тому вони його подивилися, потім взагалі втрачають канал. Тому якщо ви тут і дивитесь, обов'язково підписуйтесь, не забувайте про це. Також підписуйтесь на інстаграм-сторінки, посилання є в описі відео. І останнє, дівчата, хто чекає марказит, завтра о шостій годині вечора третя частинка по вільним прикрасам. По-перше, подивимось дуже цікавий комплект під назвою Балі. Дівчат, щодо нього, я взагалі не впевнена, чи ми зможемо його ще замовляти. Я забрала ці прикраси з наявності і побачила, що на сайті виробника вони взагалі зникли, можливо, їх не будуть виробляти, але це не точно, це так, моя догадка. Тому, кому подобається, забирайте, не факт, що вони ще будуть. По-перше, є ось такий комплектик з каблучкою сімнадцять з половиною. Цікаве поєднання. Тут у нас малахіт, бірюза, родоніт, трошечки содаліту. Дівчата, ось це продається тільки комплектом, бо, знову ж таки, я не впевнена, що ми зможемо щось дозамовити потім. сімнадцять з половиною розмір я сказала, вісім сімдесят три грами вага каблучки. Хочу також нагадати про унікальність мозаїки. Поєднання може бути схоже, але ніколи один в один не повторюється. Тому у вас буде ексклюзивна прикраса. Підвіска десять грам за вагою, ось таке вушко. Можна також жгутик додати. Дивіться, розмір каблучки два з половиною на два і вісім сантиметри, підвісочка, довжина п'ять з половиною сантиметрів, ширина два з половиною. А по вартості комплекти три тисячі шістсот п'ятдесят гривень, сто доларів. Тепер дивимося ось таку красу, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Підвіски один в один немає, є ось така, мені здається, ідеально сюди підійде. Родоніт, корал, агати, камінці дуже подібні. По вазі, дівчат, все те саме, за ціною також я ще раз пропишу на екрані, а ви роздивляєтесь камінчики. Яскраве літнє поєднання. І тепер, дівчат, дві розпаровочки, каблучка у вісімнадцятому з половиною розмірі, вісім сімдесят два грами. Класне таке поєднання, також корали, яшми різні.
Вартість каблучки тисяча сімсот п'ятдесят гривень сорок вісім доларів. І, дівчат, є ще ось така окрема підвісочка десять двадцять вісім грами за вагою. Вона схожа з першим комплектиком. Дивіться. В принципі, можна взяти цю підвіску, якщо вона вам більше сподобається. Просто тут є червоне ось таке включення, а там немає. Вага десять двадцять вісім. Вартість підвіски тисяча дев'ятсот гривень п'ятдесят два долари. Наступний комплект, дівчат, новинка під назвою «Мавка». В першому варіанті розмір каблучки вказано сімнадцять і п'ять, але трошечки воно більше, десь сімнадцять і сім. Багато хто просив мозаїку в таких саме повсякденних комплектах, неваженьких, не дуже великих. Ось вам ідеальний взагалі варіант. Сережки за вагою вісім п'ятдесят дев'ять грам. Ось така застібка, занижений штифт. Каблучка п'ять п'ятдесят дев'ять за вагою. Мені дуже сподобався комплектик, на кожен день ідеально підійде. Розмір каблучки півтора на два і чотири сантиметри, сережка два з половиною на півтора. І вартість чудова дві тисячі сімсот сорок гривень сімдесят п'ять доларів. Ще один варіантик цього комплекту, вісімнадцятий розмір каблучки. Тут у нас основний камінь – це родоніт, також є агат. Ось це, дівчат, щось таке цікаве, блискуче, не знаю, можливо, це пірит. По вазі і вартості все те саме, ще раз дублюю на екрані. Також хочу показати вам дуже красиві браслети під назвою Мальта. Є три варіанти. Я хочу порадити ці браслети дівчатам, котрі брали комплекти з метеликами. Там така сама форма камінцю, можливо, там трішки більше, я не пам'ятаю, але вони класно будуть поєднуватись. Перший браслет двадцять три грами за вагою. Ось дивимось поєднання. Агати, родоніт, тигрове око. Що тут ідеальний, на мій погляд, механізм застібки, дивіться, просто ось так розгинаєте і все. Самому собі це взагалі ідеальний варіант. Дивіться, ось така краса. Тут ось така філігранна робота. Основа жорстка. Щодо розміру зараз вас зорієнтую. Тут кожен браслетик трошки за розміром відрізняється. Дивіться, на мене трошки він величенький, у мене п'ятнадцять сантиметрів рука, десь на шістнадцять-сімнадцять буде ідеально. Так, другий браслетик дивимось, двадцять два з половиною грами вага. Яскраве поєднання, таке, дивіться. Бірюза, корал, малахіт, содаліт. А тут, дивіться, трошки інакшу застібку зробили з такими пазами. Ну, механізм той самий, бачите. Дівчат, тут розмір браслетику побільше, на ручку десь сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів.
І третій браслет двадцять два п'ятдесят вісім грами вага, ось такі сіренькі агати і тигрове око. Дуже красиво, подивіться. Цей також десь на ручку сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. І ось їх разом показую. Вставка тут два на два з половиною сантиметри. І вартість краси три тисячі чотириста гривень дев'яносто три долари. Дівчат, по мозаїці на сьогодні все. Ще в кінці місяця, сподіваюся, буде друга поставочка з іншими улюбленими моделями. Тепер хочу показати вам ось ці неймовірні браслети Шанті. Є дві штучки в наявності, вони на різні розміри розкатані. Перший шістнадцять сімдесят два грами, другий п'ятнадцять п'ятдесят три. Дівчат, вони роз'ємні, їх можна регулювати, проте ось цей десь на ручку шістнадцять сімнадцять дуже класно підійде. Ось цей, що більше, на ручку дев'ятнадцять сантиметрів і більше. Можна трошечки, знову ж таки, регулювати. Дівчат, тут нічого зайвого, чисте срібло, проте виглядає просто неймовірно. Дуже стильно, з іншими прикрасами чудово поєднується. А ширина браслету два і три сантиметри. Так, і вартість таких браслетів дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень шістдесят п'ять доларів. А далі ще ось такий класний комплект, можна, до речі, взяти з браслетом, буде дуже класно, бо до самих браслетів рідного набору не буває. Називається панно, каблучка на сімнадцятий розмір відрегульована, трошечки можна змінити. Підвісочка, і також ще існують сережки, можна їх дозамовити. Вага каблучки вісім двадцять два грами. Довжина каблучки чотири сантиметри, вартість дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень двадцять сім доларів. Підвіска чотири нуль дев'ять грами, ось таке вушко. Сережки також мають таку форму, там з англійською застібкою, кому цікаво, напишіть, відправлю фото. Довжина підвіски чотири і сім сантиметри, вартість вісімсот гривень двадцять два долари. Далі, дівчата, ось така класна каблучка унісекс під назвою Скіф. Тут великий розмір, двадцять перший, проте цю модель часто дівчата беруть на великий пальчик. Вага каблучки десять грам, подивіться, яка вона цікава. Також можна регулювати, проте в більшу сторону, в меншу тут нікуди. Дуже стильно виглядає, подивіться. Ширина один і два сантиметри. Вартість тисяча п'ятсот гривень сорок один долар. Далі є в наявності вільна каблучка Кармен в сімнадцятому з половиною розмірі, проте тут можна менше-більше зробити. одинадцять з половиною грами вага.
Вона така широченька, десь три і три сантиметри. Існує комплект, декілька варіантів сережок, підвіска, браслет, кольє. Можна все це замовити. Щодо розміру, що хотіла сказати, якщо вам потрібен більше, ніж там вісімнадцять вісімнадцять і п'ять, краще замовляйте, ніж розгинайте, тому що срібло, метал м'який, ще щось може піти не так. Вартість каблучки тисяча п'ятсот сімдесят гривень, сорок три долари. Тепер, дівчата, те, що ви довго чекали, каблучки з ангелами приїхали. Середня вага два з половиною — два і шість грами. Дивіться, розміри є поки що всі від сімнадцятого до двадцятого, в тому числі з половинками. Їх є по дві штучки, але це ненадовго, тому якщо вам подобається, забирайте. Я буду одразу замовляти, звісно, на нову поставку, проте вони досить довго виготовляються, тому на роздуми часу небагато. Цю каблучку можна носити і ось цією стороною, ось такий ангел з крилами. Можна і навпаки, мені минулого разу хтось там зауваження робив, це вже кому як подобається, можна так. І також можна на великому пальчику дуже гарно і зручно. Мені особисто ось так більше подобається, але це вже ваша справа. А вартість таких каблучок чотириста сімдесят п'ять гривень, тринадцять доларів. Тепер хочу показати вам дві пари сережок Махаон, більший варіант і менший, без підвісної частинки. В минулому випуску по цьому виробнику я показувала комплект з зеленим авантюрином. Там є ще така грандіозна каблучка, її можна дозамовити. Тепер є дві пари сережок з рожевим кварцем, верхній десять грам за вагою, англійська застібка. Повторюсь, каблучки можна дозамовити. І нижня пара сім грам за вагою, також на англійській застібці, але при вушці. Кому як подобається. Рожевий кварц середній за насиченістю. Діаметр камінцю півтора сантиметри. Верхня пара вартість тисяча триста дев'яносто гривень, тридцять вісім доларів. І нижня дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Також, дівчат, приїхали улюблені ваші каучукові жгутики зі срібними елементами. Розміри сорок сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять і шістдесят сантиметрів, але лише по одній штучці. Здається, я замовляла більше, мабуть, вони ще будуть пізніше. Середня вага десь чотири з половиною грами. Стильно дуже виглядає. Ці елементики, вони рухомі, проте не активно. Ви можете якось їх по-іншому поставити, як вам хочеться. Дуже красиво, можна під колони, можна як самостійну прикрасу. Вартість таких п'ятсот десять гривень, чотирнадцять доларів. Так, на сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!